Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам досить цікаві девайси, які допоможуть нам в тих випадках, коли вимкнено електроживлення. Зараз, на жаль, є така проблема, і для маленьких акваріумів цю проблему досить легко завдяки таким приладам вирішити. Це девайси, які можуть працювати від повербанка, або більш чогось потужнішого. Відео це я вирішив викласти завдяки питанню моїх підписників під відео попереднім. Можете переглянути на моєму каналі. Це було відео з акваріумом з вбудованим фільтром, досить таки цікаве. І я там використовував ці девайси. І колеги-акваріумісти побачили, що це гаджети на USB адаптерах, і відповідно попросили, ну, точніше не попросили зняти відео, а задали відповідні запитання. Тому й сьогодні хочу показати це рішення, досить два цікавих прилади. Ну, по-перше, саме головне, це для того, щоб забезпечити циркуляцію в акваріумі, це ось така помпочка, Micro Pump. Видає вона по характеристикам до 180 літрів на годину і має ось такий довжиною 95 см кабель. Підійде вона для акваріума 5-7 літрів, ну, в принципі, до 10, якщо немає світла, вона спокійно може хоча б частково так циркулювати воду, і це досить позитивно. Ось, будь ласка. На відміну від аерліфтних фільтрів та компресорів, звісно, це надзвичайно тихе рішення. Споживає вона тільки 5 Вт, тому, в принципі, на кілька годин навіть звичайного 20-тисячного повербанка вистачить. Досить гарне рішення на сьогоднішній день. Ну і інший гаджет. Це ось такий обігрівач, також для маленьких акваріумів. Його характеристики. Це, відповідно, 10 ватний. Знову ж таки, до 7 літрів. Має вбудований датчик температури. От.
І дозволяє підтримувати тепло в акваріумах. Що в ньому цікавого? По-перше, досить таки маленький об'єм. Точніше, не об'єм, а він маленький по розміру. Ось. Можна використовувати, знову ж таки, по опису виробника в акваріумах з водою більше, ну там близько 2 см, ну, але краще, я думаю, сантиметра 4-5 можна його юзати. Є захист від перегріву, є ось така присосочка, досить таки хороша. Знову ж таки, кабель 1,50 м на USB адаптері. І блок управління виносний, який показує температуру. Ну, зараз ми це все покажемо. Я швиденько вімкну. Ось бачите, показую, що зараз температура в приміщенні 25 градусів по Цельсію, досить таки точно. От. І ми можемо завдяки отаких натисканням на кнопку визначати ту температуру, яку нам потрібно. Значить, гріє, я вимикаю, для того, щоб не зіпсувати прилад. 10 Вт. Досить легке керування. О, я скажу, він добре гріє, досить таки добре нагрівся. Тому, колеги-акваріумісти, рішення для підтримання життя в вашому акваріумі маленькому є. Отож, досить таки цікаві гаджети, які, я вважаю, потрібно, щоб були в кожного акваріуміста на всяк випадок. Їх є досить багато різних варіантів. Це один із них. Ціна, якість відносно недорогі. Буду радий вашим коментарям, хто користувався, от, відгукам про ці гаджети. У мене на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім успіхів!